Друзі, вітаю! Знаходжуся в Молдові. Завтра тут дуже важлива подія, як і для Молдови, так і для України. Це парламентські вибори. І, як і останні десятки років, знову проєвропейські і проукраїнські сили ніс-ніс йдуть з проросійськими силами. Завдання моє, моїх колег по українському парламенту, власне, і тут є представники Європарламенту, ПАРЄ, О Б С Є, зробити так, аби вибори були чесними, спостерігати на дільницях, власне, за цим. На жаль, Російська Федерація, як завжди, намагається змінити хід голосування, підкуп, максимально нелегітимна, так би сказав, агітація, залучення православних священників, зокрема, які орієнтовані на московський патріархат. Викрито цілу мережу, яка проводила табори, де готувала близько двохсот молдаван для певних заколотів тут, в післявиборчий період. Тобто ситуація достатньо напружена, реагують правоохоронні органи, є затримані люди, власне, декілька політичних сил чітко проросійської орієнтації, які керуються з Москви, не допущені до, власне, виборчих перегонів. Ну, але е, вибір, власне, за молдаванами. Я сподіваюся, що він буде адекватний і правильний, і дуже б не хотілося, щоб ми, українці, отримали ну, новий південний фронт, адже ті сили, які підтримують Росію, вони готові максимально в різний спосіб шкодити нашій державі. Вже завтра буде результат увечері, подивимося, а зараз до роботи. Тримаємося.